Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з двадцяти копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року, монети, про яку мріють як пошуківці, так і колекціонери. Більшість з нас знаходили двадцять копійок тридцять першого. Практично завжди це монети нового зразка, виготовлені з нікелю та випущені багатомільйонним тиражем. Ця ж виготовлена хоч і з низькопробного, але срібла. Саме у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Радянський Союз відмовився від срібних монет, але якусь їх кількість все ж таки встигли викарбувати. Тираж монет невідомий, але судячи з їх вартості, вкрай малий. двадцять копійок тридцять першого придбали за тридцять п'ять тисяч гривень або ж дев'ятсот тридцять доларів. Далі гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Подібні монети зараз активно виводяться з обігу, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Основна відмінність цієї монети у тому, що на гурт тут нанесено не дев'яносто другий, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна у тридцять вісім тисяч разів дорожче від номіналу або ж за тисячу десять доларів. Далі орт тисяча шістсот дев'ятого року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку ер три. Орт Сигізмунда третього придбали за п'ятдесят тисяч гривень або ж одну тисячу триста тридцять доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Пам'ятна монета, викарбувана за правління російського імператора Ніколая Другого. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби, вага двадцять грам. Пам'ятний рубль придбали за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або ж одну тисячу чотириста шістдесят доларів. Далі перенесемось на три тисячі років назад, в часи, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури або ж фракійського гальштату. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто дванадцятого-одинадцятого століть до нашої ери, а це золота прикраса гава-голіградської культури, яка важить більше п'ятнадцяти грамів. Придбали артефакт за шістдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу шістсот п'ятдесят доларів.
Далі монета, котрій приблизно дві з половиною тисячі років. Це ольвійський ас, викарбований у п'ятому столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицевій стороні тут зображена голова горгони, на зворотній орел над дельфіном. Величезна монета виготовлена із бронзи, вага її понад сто грамів. Ольвійський ас придбали за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або ж дві тисячі триста сімдесят доларів. Далі дукат тисяча шістсот тридцять другого року, викарбуваний під час правління короля Швеції Густава Адольфа. Виготовив його монетний двір баварського міста Вюрцбург з майже чистого золота, а от знайшли монету у Полтавському лісі. Дукат тисяча шістсот тридцять другого року придбали за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот тридцять доларів. Далі п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот сорок третього року. Монета ця інвестиційна, назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Вперше подібна монета була викарбована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби, вага понад сорок один з половиною грамів, тираж вісімдесят дев'ять тисяч штук. п'ятдесят песо були придбані за сто три тисячі гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів. Далі гінея тисяча сімсот тринадцятого року, монета, яка була викарбувана в часи правління британської королеви Анни Стюарт. Виготовив її із золота дев'ятсот сімнадцятої проби монетний двір Лондона. Вага вісім цілих три десятих грама. На аверсі тут зображено профіль Анни, на реверсі геральдичні символи Великої Британії. Гінею тисяча сімсот тринадцятого року придбали за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона. Казанська ікона Божої Матері – одна з найбільших святинь так званої Російської православної церкви. Згідно з легендою, вона з'явилася у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році в Казані для укріплення віри Христової серед магометан, які населяли Казанське царство. Знайшла її дев'ятирічна дівчинка Мотрона. Богородиця наказала їй сповістити духовну і світську владу міста, щоб вони взяли ікону її з глибин землі, і вказала місце на пожарищі згорілого будинку батьків дівчини, де й перебувала ікона. Старовинну ікону придбали за півмільйона гривень або ж тринадцять тисяч триста тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!